Схоже, зараз при розведенні м'яча будуть пробувати рівняни. Жак, простріл і забиває шостий номер команди Elixus-Хімік-Танчик Ядчишин. На 19-й хвилині матчу. А ні, перепрошую, аут. Проте прямо біля кутового. І удар, гол! У роздягальню забиває Сорока Дмитро після чудового розіграшу. З воріт рівненська команда. Жак з м'ячем. І стелиться Сторожук. Жак проходить його, Храпача. І удар Любара неточний, вкрай неточний удар Любара. І забивають гол рівняни. Чи це був автогол? Зараз ми подивимось. Так, все-таки це забив Жак цей гол. Тому що вводять аут. Аут рівняни. Наумець. Повертає на Жака. Жак чудово проходить Греся. Гресь гарно грає у відборі ззаду. Без порушення правил. Миронюк проходить Ячишина і Жака. І немає продовження. Не забиває Ситнік у даному моменті. Сорока. Гол! Який момент! Який момент! Тероризували ворота суперника хмельничани на протязі хвилин, напевно, трьох, але це принесло свої результати. Секунди до кінця гри. Жак і передача, і невдало. Невдало зіграно. Від воріт показує арбітр і закидання. Жак грає головою і не зміг забити Приян у даному моменті. І закінчується наша гра перемогою хмельницької команди з рахунком 3-2. Всім дякуємо за перегляд сьогоднішньої гри. На все добре. Слава Україні!